Вас турбує гастрит на фоні хелікобактері? Тоді цей комплекс саме для вас. Ставте подобайку, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Аргентум С – це бактеріальний засіб природнього походження. Колоїдне срібло діє на більш ніж 600 видів шкідливих мікроорганізмів, в тому числі і стафілококи, і хелікобактери пілорі. Має сильний антибактеріальний ефект. Флорофіліпт – протимікробний противозапальний засіб, що містить суміш хлорофілу з листя евкаліпту, має дію на стафілококи і стрептококи, дизентерійну та кишкову палички, гнійних та анаеробних збудників, сприяє швидкому загоєнню ран. Гепатовіт очищає і відновлює клітини печінки, усуває нудоту, знімає спазми з ШКТ. Інулін селеном покращує роботу шлунково-кишкового тракту, печінки, жовчного міхура та підшлункової залози, регулює обмін речовин, зокрема вуглеводних. Мікобан широкої дії, значить, сорбент, але вибіркової, не виводить основних натуральних мікроелементів і не порушує мінеральні обміни. Є гарним сорбентом для очищення організму. Тож залишайтеся здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.